Я ніколи у своїх відео не звертаюся до людей: "Підтримайте мене лайками". Я тільки звертаюся: підтримуйте добро. Якщо ви вважаєте десь добро любе, навіть не моє, з інших джерел, розповсюджуйте його. Бо добра так мало, позитивної інформації, корисної для кожного, для розвитку, для того, щоб було перспективне добро далі, дуже мало. А скільки того неправильного, тої мішури хаосу, хаосу думок, який дає вам хаос згодом в голові, і ви не знаєте, що правильне і що неправильне. Усвідомте це і зрозумійте, що вам треба, а що вам згодом категорично не треба сприймати і тим жити.